Нещодавно ця дівчина з Нігерії посеред ночі зняла відео та показала зруйновані Росією будинки. Але знайшлися розумники, які їй не повірили, тому вона знімається ще раз, вже посеред дня.
Okay. And I am assuring you that nothing about this is propaganda.
Я запевняю вас, що в цьому немає жодної пропаганди.
Nothing about this is fake.
Нічого з цього не є фейком.
Okay? This is Ukraine.
Це Україна.
I'm standing in Kiev, Ukraine, very close to my university.
Я стою в Києві, Україна, зовсім поруч із своїм університетом, тому мені було дуже легко сюди прийти.
So it, it was, it was very easy for me to come here. Okay? And nobody is paying me for this video.
І ніхто не платить мені за це відео, ніхто мені не платить.
Nobody is paying me.
Мені не потрібно отримувати гроші, щоб говорити правду або висловлювати те, у що я вірю.
People, you know, I don't have to get paid to speak the truth or to say what I believe in. I'm just here to just show you that this is real.
І я тут лише для того, щоб показати вам, що це реально.
This is the evidence of the Russian destruction in Kiev, Ukraine.
Це доказ російських руйнувань у Києві, Україна.
And it's not propaganda.
І це не пропаганда, це не фейк, і ніхто мені не платить.
It's not fake. And nobody is paying me. Slava Ukraini.
Героям слава!